Статки українських чиновників вразили не лише нас з вами, а й міжнародну спільноту. Міжнародний валютний фонд чекає від України розслідування щодо розкішних декларацій посадовців. Там вважають, що Національне антикорупційне бюро України має перевірити підозрілі декларації і довести справу до суду. У фонді впевнені, що українські чиновники задекларували далеко не все. Але навіть це далеко не все, просто неймовірного обсягу. Цього тижня ми вирішили проаналізувати статки українських суддів та прокурорів. Скільки офіційно заробляють, а скільки майна мають ті, хто вершить наші з вами долі, знає Володимир Соколов.
Вже понад місяць як декларації державних службовців широко обговорюються у ЗМІ. І якщо в перші тижні найбільше уваги було до статків міністрів та депутатів, то тепер акцент змістився на чиновників нижчої ланки – суддів та прокурорів. Чимало з них, як з'ясувалося, нічим не поступаються.
Если предположить, что средняя заработная плата в Украине, согласно украинской статистике, чуть выше пяти тысяч гривен, то максимальный доход, который должен был бы быть адекватным у чиновника, составлял бы двадцать пять тысяч гривен. Но двадцать пять тысяч гривен не объясняет десять пар часов и квартиру в Лондоне.
Серед найбільш забезпечених служителів Феміди – суддя Конституційного суду Віктор Кривенко. Разом з дружиною в нього тринадцять земельних ділянок, два будинки, дві квартири, три гаражі, чотири автомобілі, а також власний міні-готель і навіть торгово-розважальний центр.
Они жили в такой системе, они не представляют себе жизни в другой системе.
А ось так живе суддя господарського суду Дніпропетровщини Наталія Петренко. На цих кадрах, відзнятих автомайданівцями, у суді на подвір'ї є навіть своя капличка, щоб не ходити далеко. Ну а зарплата разом із пенсією за минулий рік склала всього двісті сімдесят сім тисяч гривень. Є у служителів Феміди й улюблені захоплення. Так суддя окружного адмінсуду столиці Богдан Санін полюбляє плавати, маючи у власності яхту та моторний човен. Суддя господарського суду Києва Владислав Демидов захоплюється двоколісними. Окрім мотоцикла Сузукі, у нього ще й Харлі Девідсон вартістю двісті тисяч гривень. А от суддя Вищого спецсуду Михайло Вільгушинський володіє трансформаторною підстанцією.
та цілою лінією електропередач.
Нифига себе!
Українського художника Сергія Пояркова це зовсім не дивує. Окрім політиків та міністрів, судді, каже, його постійні клієнти. І потратити п'ять тисяч доларів на подарунок колегам, приміром, на картину чи то статуетку із бронзи, для них елементарна дрібничка. А что вот больше всего там берут? Там статуэтки какие-то, скульптуры.
Смотрите, значит,
Пользуются спросом сейчас в нашей.
значит, я вот, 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 вот это вот у меня серия, вот у меня вот это сейчас, ну, такая она уже там наполовину распроданная, «Слоны зодиака», да. Вот есть там в цвете, есть в, есть графика, есть живопись, есть опять-таки бронза.
Значно біднішими, зізнається Поярков, прикидаються народні обранці. А деякі міністри за знижку в кілька сотень доларів інколи по три години торгуються, хоча мають мільйони.
Очень прибеднялся Ставицкий, вот этот вот беглый. Пришел, говорит, все, Серега, говорит, мне, говорит, так дорого, у тебя, как у тебя дорого все. Стонал, квахтал, короче. Потом смотрю, когда у него в квартире там ящики денег, часов, миллионы, думаю, что ж тебе, гадюка, так дорого было? И это у него только на одной нычке, на одной квартире <laughs> нашли, потом изъяли там ящиками эти миллионы.
Далеко не бідні, судячи з декларацій, і працівники прокуратури. От, наприклад, у родини старшого слідчого з особливо важливих справ Ге Пе У Юрія Кривобока чотири будинки, сім квартир, сорок три гектари землі. У банках і вдома майже десять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят сім мільйонів родина позичила третім особам. Другий за статками – головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Разом з дружиною, якщо всі заощадження перевести в гривню, у них більше ніж двадцять два мільйони. А також двадцять один мільйон родина дала в борг. І лише третій у цьому списку – генпрокурор Юрій Луценко. Щоправда, виключно завдяки дружині.
Ірина Луценко, моя дружина, приїхавши в Київ, понад десять років займалася бізнесовою діяльністю. Створила з нуля фірму. Після мого арешту цю фірму вона, ідучи кандидатом депутатом, продала і задекларувала офіційний дохід двадцять мільйонів гривень.
Втім, якщо в одних був бізнес, інші отримали спадок, то звідки чотири квартири, дві дорогі іномарки і чомусь аж три гаражі у прокурорші Оболонського району столиці двадцятип'ятирічної Олени Бабіти? І якщо свою другу автівку Volkswagen Tiguan чиновниця придбала торік, то Porsche Cayenne і взагалі, коли Олені було лише двадцять.
Не менш забавні декларації і в інших рядових чиновників. Так, секретар Дніпропетровської міськради В'ячеслав Мішалов задекларував акваріум за півтора мільйони гривень. Напевно, вирощує в ньому золотих рибок. А Дмитро Вовк, який очолює Нацкомісію з регулювання енергетики та комунальних послуг і який не раз доводив українцям доцільність підвищення тарифів, у свої двадцять сім встиг заробити і на будинок, і на дві квартири, і автомобіль «Інфініті». Та й у заначці в державного діяча триста дев'яносто тисяч доларів і шістдесят тисяч євро.
Ми не зможемо посадити всіх.
Керівник Центру протидії корупції лише розводить руками. Посадити чиновників, каже, можна лише за двома статтями – за брехню в декларації і незаконне збагачення, яке треба ще довести.
Стаття Кримінального кодексу, по якій можна саджати, діє з п'ятнадцятого року. Тож притягнути по ній те, що було раніше, ну, юридично неможливо. Але ці декларації, ця невідповідність має бути вовчим білетом на, одразу на будь-яку держслужбу. Не можеш пояснити, пішов геть.
Таких клієнтів, хто живе не по кишені, перевірятиме переважно НАБУ. А приводом для перевірки можуть стати навіть журналістські розслідування. Щоправда, після оприлюднення декларацій заяви на своїх колег першими почали писати нардепи. А саме, хто і що приховав.
Якщо є, будуть якісь заяви, звернення з приводу того, що там є певні декларації, ознаки незаконного збагачення чи внесення завідомо недостовірних даних в цю декларацію, ми будемо їх перевіряти. І зараз, в принципі, по багатьом деклараціям ця перевірка вже запущена.
А от перевіряти, чи не ухилялися декларанти від сплати податків, разом з фіскалами буде ге пе у. Хоча за останні п'ять років за цією статтею ще нікого не посадили. А отже, максимум, що може світити чиновникам – звільнення з роботи, а нардепам – політична відповідальність. І не зараз, а під час виборів. Однак розслаблятися все ж не слід, адже вказування мільйонів готівки у деклараціях не легалізує доходи.
Якщо депутат, наприклад, вказав два мільйони доларів готівкою, набутих навіть до п'ятнадцятого року, і він цими грошима, стами тисяч з них, скористався сьогодні або завтра. Він про це одразу вказує в реєстрі декларації, там є таке повідомлення про зміну майнового стану. І до нього одразу йде НАБУ і питає: друже, а звідки в тебе ці сто тисяч?
Якщо ж не вдасться пояснити, загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Щоправда, більшість чиновників та політиків запевняють, що легко доведуть, як заробили свої мільйони. Окрім, звісно, першого. Володимир Соколов, «Факти тижня».